Міф п'ятий. Неприбуткова організація не може мати прибутку і, відповідно, сальдо на 44-му нерозподілений прибуток. Це є міф, і він такий уже давній, але такий дуже кріпкий і усталений. Особливо, якщо попадеться податківець, який працює давно вже, він ще й порекомендує, а ще й в угоду йому звітність, яку подає бухгалтер неприбуткової організації, піджене так, щоб доходи дорівнювали витратам. Але якщо ви гарно навіть пошукаєте роз'яснення нові по цій темі, ви побачите, що податківці насправді уже не є такої думки, що доходи мають дорівнювати витратам. Якщо неприбуткова організація отримує дохід від якоїсь супутньої діяльності, яка передбачена статутною діяльністю, то це не є загрозою для перебування в статусі неприбутковості. Крім того, неприбуткова може здавати, отримувати пасивні доходи, може здавати в оренду щось, так, ну, майно щось, може отримувати відсотки від коштів вільних, які розміщені на депозиті, може отримувати курсові різниці, а саме доходи, витрати від курсових різниць. І в частині доходів від курсових різниць, наприклад, валютні кошти, які знаходяться на валютному рахунку. Безумовно, що при зростанні курсу НБУ будуть виникати курсові різниці, і вони будуть доходами. То для чого ці доходи, які ми закриваємо на 79-й рахунок, а пізніше на 44-й, думати, вигадувати, щось кудись підганяти, якийсь 39-й, 69-й використовувати? Для чого? Якщо, ну чесно, чесно, жодна норма закону не містить такої заборони. Є вимога виключно до того, чи витрачені кошти на цілі і мету неприбуткової організації. А щодо доходу теж можуть бути обмеження, але, наприклад, у профільних законах про політичні партії, від кого цей дохід може бути отриманий. Отримання прибутку не загроза для статусу неприбуткової організації. А через це її з реєстру неприбутковості не виключать. Підтверджують податківці ще в 2019 році лист 784. Тобто неприбуткового статусу їх не позбавлять, ще є лист 2021 року. Головне, щоб доходи, прибутки були витрачені на мету, ціль діяльності такої організації і не були розподілені між засновниками. Але отримання доходу має бути без порушення профільного законодавства та статуту. Висновок: в звіті неприбуткових доходи можуть не дорівнювати витратам. Другий висновок: у фінансовій звітності може бути нерозподілений прибуток.